Вишитий рушник – це витвір народного мистецтва, породжений гармонією ритму і кольору. Як у природі виживало довершене, так в народній культурі зберігалось, передавалось з покоління в покоління найкраще. З рушником від матері до доні передавалась мудрість і жіноча сила. Орнаменти подільського рушника виконані рахунковими техніками: лиштвою, штапівкою чи їх поєднанням. Унаслідок таких технік візерунки виходять двобічні, графічно чіткі. Подільський рушник в цілому за стилем вишивки належить до геометричного орнаменту, а вже в рамках цього стилю за об'єктом зображення він буває рослинним, антропоморфним, орнітоморфним. Кольорова гама візерунків дуже різноманітна. Подільський рушник являє собою унікальне явище, яким Україна може пишатись серед інших етнічних культур світу і показати, що вона справді має унікальні речі, які своїм корінням сягають до праміфічних витоків і сивої давнини. Подільський вишитий рушник – наша гордість і безцінний спадок.